Це от самий основний барабан. Це називається малий барабан. Оце бочка. Це хай-хет. А оце от все креші, райд, чайна, томи по збивках, от більше.
Романа Вінцерського та Михайла Ходиня об'єднує пристрасть до барабанів. Хлопці познайомилися випадково на цьому ж місці під час виступу Михайла два роки тому. З першої зустрічі сімнадцятирічні тернополяни відчули, що спільний інтерес до музики може перерости у щось більше. Без зайвих роздумів наважилися створити гурт, який згодом отримав назву ем ха Тернопіль. Відтоді гру цих вуличних барабанщиків часто чують перехожі у файному місті.
Ми створили цей гурт, щоб, як вам пояснити, щоб ми допомагали Збройним силам України, що ми по школам їздили, ну, нам це подобається, ми любимо грати, концерти давати по школах, по різних, на озері також ми грали, в Орнаві ми грали, багато де.
Концерти.
Існування гурту було би неможливим без головного інструменту – барабанів. Михайло Ходинь пригадує, як три роки тому вперше почув, як хтось грає на ударних. Живе звучання настільки вразило хлопця, що після цього він придбав барабани та вирішив стати музикантом. Репертуар гурту ем ха Тернопіль різноманітний, проте здебільшого хлопці виконують пісні, які подобаються їм особисто, тому що лише так вдається грати з бажанням та привертати увагу людей.
Коли багато людей, оце нам цікаво. Коли повні зали.
Кажу, коли е, кажуть нам це, типа, дякую, ви це робите добру справу, та й нам це дуже приємно чути дуже.
Грати на вулиці влітку непросто, зізнаються підлітки. Однак роблять це, оскільки їхня творчість має благодійну мету. Кошти, які вдається зібрати за сім годин безперервної гри, хлопці передають на потреби сорок другої окремої механізованої бригади. Допомагати країні в непростий час необхідно, кажуть юнаки, тому втома після вуличних виступів лише приємна.
Коли не грати на, на барабанах, то вже, знаєте, вже все.
Все вже.
Вже, вже, ну, розслабляєшся просто.
Барабани – це наше життя.
За останній місяць музиканти передали захисникам близько п'ятнадцяти тисяч гривень. На цьому учасники гурту ем ха Тернопіль не планують зупинятися, адже своїм прикладом хочуть показати, що допомагати країні може кожен, і робити це можна завдяки улюбленій справі.